Привіт! І сьогодні у нас тренування для рук. Приготуйте, будь ласка, гантелі або пляшку з водою 1,5 або 2 літра і дві маленькі гантелі або пляшки з водою 0,5 або 1 кг. Спочатку ми зробимо невеличку таку розминочку для рук. Ноги тримаємо на ширині плечей, живіт підтягнутий. Плечами рухаємо назад, такі великі кола робимо плечима. І вперед. Не затримуйте дихання, спокійно дихайте, великі амплітудні кола робимо плечами. Так, тепер руки в сторони. І виворачуємо одну руку вперед, другу назад. І плече теж вперед і назад. Одне вперед, одне назад. Не забувайте дихати. Опустили руки, розслабили, руки перед собою і в локтях по колу. Такі робимо великі кола в один бік і в інший бік. 4, 3, 2. Опускаємо руки перед собою і в долонях руки згинаємо, розгинаємо. Опустили руки, присядьте, візьміть, будь ласка, гантельки. Зігніть руки під кутом 90 градусів. Ось. Рука начебто скотчем примотана до корпуса, тут 90 градусів. І руку не розгинаємо, нічого не міняємо цей кут, ми руку піднімаємо так, щоб лікоть був на рівні плеча. І опускаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще робимо 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2. Чудово. І опустили руки чуть-чуть. Розслабили. Розслабили руки, плечі. Можна чуть плечами поворушити. Тепер поставте руки перед собою і постарайтесь з'єднати лікті. Так само тримаємо лікоть на рівні плеча. Руки розкриваємо і закриваємо. Вдих, видих. Зверніть увагу на положення, на хвилинку зупиняюсь, на положення стоп, на ширині плечей, коліна чуть зігнуті, живіт в тонусі. Продовжуємо працювати. Вдих, видих.
Старайтеся, щоб корпус ваш не розкачувався, ви працюєте зараз тільки руками. Вдих, розкрили, видих, закрили. Вдих, видих. Ще робимо 8, 7, 6. Тут у нас і грудний відділ працює, і плечі. 3, 2. Опустили руки, розслабили. Покладіть поки що маленькі гантелі. Кладемо гантелі ми через присід. Бачите? Отак присіли, взяли, поміняли, беремо двома руками. І представте, що вам треба скотч обмотати вокруг голови. Обмотали раз, обмотали два, три, чотири. Тепер через другу сторону. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще два рази. А тепер тримаємо ручки тут і вже не опускаючи, 4 рази робимо. 4, 3, 2. Міняємо сторону ще. 4, 3, 2. І опускаємо гантельку на пол. Тепер знову беремо маленькі гантелі. Тримайте руки приблизно посерединки стегна і просто уводимо руки назад. Мізинчики зараз дивляться назад, великий палець впереді. І ми робимо таких 10 повторів. Ноги на ширині плечей, живіт підтягнутий. Робимо 10 на місце. 9. Не робіть, будь ласка, ось так. Ми не качаємо руки, ми їх приставили там, де серединка лінія стегна, і назад. Завели і вернули. Вдих, видих. Ще робимо 8, 7. Чудово. Ще робимо 4, 3, 2. І останній раз зробили. Руки чуть-чуть розслабили. Нахиляємось вперед, лікті штовхаємо догори. І зараз ми руки тільки випрямляємо. 10. Вихідне положення – це прямий кут. Не ось так, а прямий кут. 9. Плечі назад. 8, 7, 6, 4, 3, 2. Чудово. Опустили руки, випрямили. Спину вирівнялись. Розслабили руки і знову беремо велику нашу гантелю. Ми беремо її в праву руку, ноги на ширині плечей, коліна м'які, живіт підтягнутий. Піднімаємо дві руки, поміняли руку. Вдих, видих. Права рука передає в ліву. Наверху руки вдих, внизу видих. Ще робимо таких 4.
3. Якщо вам важко з великою гантелькою, можете взяти маленьку. Ще один раз. І поміняємо руку. Зараз будемо лівою рукою подавати. Але поки ми почнемо, я вам нагадаю про свій онлайн-клуб тренувань. Якщо вам подобаються тренування зі мною в такому форматі, коли я роблю вправи, ви за мною повторюєте, запрошую вас взяти участь в онлайн-клубі. Придбавши абонемент, ви будете щотижня отримувати 3 тренування – силове, кардіо і йогу. Кожне тренування триває 30-40 хвилин, ми разом робимо всі вправи. І саме таке навантаження різноманітне буде сприяти розвитку вашого тіла. Тому інформацію ви бачите на екрані, пишіть мені в Інстаграм, я розповім всі деталі. Гантелька в ліву руку, підняли, опустили. Вдих, видих. Ми робимо ще 6 повторень. <laughs> Залишилось 4, 3, 2. Вправи для рук можуть вам здаватись, такими, вроді би, як і не важкими, і начебто нічого такого. Але погодьтеся, що важливо мати красиве тіло все, і ноги, і животик, і руки. І важливо не стіснятися одягати маєчку, щоб ваші плечі були гарними, ваші ручки були підтягнутими. І важливо розвивати все тіло в комплексі, а не тільки там качати сідниці чи качати тільки там живіт. Ми беремо маленькі гантельки, поставимо руки перед собою, розкриваємо їх і закриваємо. Розкриваємо, ми вже повторюємо цю вправу, і закриваємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ще робимо 8. Тут у нас грудні м'язи працюють, тому розкривайте руки хорошо і розтягуйте ось тут. 7. Не поспішайте руки закривати. 6, 5, 4, молодці, 3, 2. Останній раз зробили, руки перед собою, опустили і випрямляємо руки, направляємо назад. І знову підняли, розкрили, закрили, опустили руки зігнуті в локтях і випрямляємо, толкаємо їх назад. Розкрили перед собою, толкнули. Вдих, видих. Ще робимо таких 4. Вниз і толкнули назад. 3. Вниз толкнули локті і випрямили руки.
І ще разочок. Молодці. Розслабляємо руки. Нахиляємось вперед, ноги на ширині плечей, коліна чуть зігнуті, нахилились вперед, спина в нейтральному положенні. Немає прогина і вона не округлена. В нейтральному положенні. Штовхнули локті назад і випрямляємо руки. Ми робимо 15. Плечі назад, не зажимайте ось так голову. Висвободили шию і починаємо. 1, 2, 3. Все время штовхайте лікоть наверх. Представте, що вірьовочка там прив'язана і локоть ваш тянеться наверх. Ми ще робимо 5, 4, 3, 2 і останній раз. Опустили руки, розслабились, розслабили плечі. Поставте ноги трошки ширше, ніж плечі, нахиліться знову вперед. І уявіть, що у вас тут між руками такий м'яч великий, круглий. Локті круглі. І ми ці круглі локті розталкуємо ще назад, з'єднуючи лопатки. Увагу приділіть лопаткам зараз. Уявіть, як вони з'єднуються. Вдих, видих. Спина теж тут в нейтральному положенні. Ми робимо ще 10, 9, 8, 7. Ще трошечки. Тут спина працює, тому може бути важко. Тому що у жінок у нас спина взагалі такий м'яз, якому ми дуже мало приділяємо уваги. Тому ці м'язи у нас слабкі і ці вправи даються нам <laughs> трошки важко. Ми кладемо гантельки і ще одна вправа з великою гантелькою. Ставимо ноги широко, чуть ширше, ніж плечі. Коліна такі м'які, живіт підтягнутий. Просто піднімаємо руки. Вдих, видих. Дивіться, коли ми піднімаємо руки, ось так от туди за голову не треба їх заводити. Ось, до рівня вух підняли, спокійно опустили. Не метеляємо бутилкою, а піднімаємо і опускаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще робимо 10, 9, 8. Не забувайте дихати, дихання не затримуйте. Ще 3, 2. І останній разочок. Молодці. Гантельки можна положити. Руки трошечки розслабимо, потягнемо. Візьмемо руки в замок, штовхаємо їх вперед, кругла спина назад. Руки ззаду в замок, грудь вперед.
Обіймаємо себе, потягнулись локтями вперед. Знову обіймаємо другу руку зверху, тянемося локтями вперед. Розслабили руки, розслабили плечі. І якщо вам сподобалось тренування, буду вдячна за зворотній зв'язок. Також на каналі я залишаю карту для вдячності. Мені буде дуже приємно отримати від вас вдячність будь-якого розміру. Ну і чекаю вас в моєму онлайн-клубі тренування. Впевнена, що рано чи пізно ми там зустрінемось, тому що вам вже стане мало таких 10-хвилинних тренувань. Тому до зустрічі!